Вітаю, друзі! Путін поставив дедлайн до 9 травня. Циркулює думка про те, що в Курській області ситуація настільки погіршується, що сили необхідно виводити, бо завдання ця операція виконала і пора згортатися. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка буває зручною і навпаки незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці традиційно є в описі до кожного відео. Ну що ж, давайте розставимо всі крапки над «і». З негативного. Так, становище українських військ у Курській області непросте, зважаючи на вогневий контроль російських окупаційних військ над логістикою. Причому цей вогневий контроль триває не від вчорашнього дня, і чималі сили та ресурси окупанти кидають саме на те, щоб перерізати логістичну артерію до Суджі. З іншого боку, як би це зараз не звучало для когось аморально, така ж сама ситуація з логістикою має місце бути в районі Покровська, Часового Яру, Константинополя та низки інших населених пунктів і міст, де точаться інтенсивні бої. То що, виводити гарнізони з цих міст? Така сама ситуація була з логістикою, коли тримався Бахмут, Авдіївка, Курахове, Вугледар. Якби українські війська йшли з тієї чи іншої локації одразу, тільки на дорогу, що забезпечує постачання, вилітав перший FPV-дрон або прилітав перший 152-мм, то ми б і справді зараз би вели оборону не тієї лінії бойового зіткнення, яку всі можуть зараз спостерігати, а по річці Дніпро. При цьому, кажучи про Курську область, а ми говоримо не про Авдіївку, яка, до речі, площею 29 квадратних кілометрів, ну або ж, наприклад, там Бахмут, площею 41 квадратний кілометр, а про зону контролю 351 квадратний кілометр і сіру зону 178 квадратних кілометрів з буферними селами Мала Локня, Черкаське, Порічне і Мартинівка на шляху до Суджанської агломерації. На своєму піку Курська операція дала змогу розширити зону контролю до 1300 квадратних кілометрів з урахуванням сірої зони. І через 7 місяців зона контролю і сіра зона сумарно становлять 529 квадратних кілометрів. Але потрібно згортатися, тому що актуальності вже немає. Я хочу вам задати одне питання. Якої актуальності?
Тобто ці 529 квадратних кілометрів вже не сковують 60-тисячну групу військ Курськ, і якщо звідти вивести українські війська, то ця орава не втече в Сумську область або буде передислокована на інший напрямок, наприклад, Покровськ чи Куп'янськ. Чи Путін просто так поставив перед Лапіним дедлайн зачистити Курську область до 9 травня? І для нього це не пріоритетне завдання, оскільки сама неконтрольована російська територія якось не додає йому впевненості на переговорному плацдармі. А тепер, можливо, комусь буде прикро, але це субординаційна реальність. За ці більш ніж 3 роки повномасштабної війни я дуже часто зустрічався із заявами про те, що десь намічається або вже є оточення українських військ. І їх потрібно терміново звідкись виводити за заявами такого собі, знаєте, експерта або ж сержанта, а то й взагалі старшого солдата. Тому що ось, от, знаєте, уже все. У підсумку, оточення ніякого не було. Але паніки і зради мережею неслося, ну, декалітри. Ну, самі розумієте, чого і як воно тхне. На жаль, багато українських журналістів, які навіть не розуміють різниці між оперативним і тактичним оточенням, з незмінною впевненістю у своїй правоті несли чужорідні домисли в маси. Дорогі друзі, у нас є Генеральний штаб, у нас є головнокомандувач Збройних сил України. У нас у строю багато професійних бойових генералів, командирів, які володіють ситуацією і оперативно реагують на всі загрози. На Курському напрямку перебувають, вибачте, не жовторотики, вчора набрані з вулиці, а мотивовані та обстріляні бійці. Будьте хоч тричі експертами у своїй справі, видатними коментаторами і прообразами первозданної квінтесенції стратегічного генія, ви не володієте всією тією інформацією не стільки щодо ситуації на вашій ділянці бойових дій, а стосовно всієї лінії бойового зіткнення і значно глибше. А також тими задумами, які виношує як головнокомандувач, так і офіцери, які уповноважені ухвалювати відповідні рішення, виводити чи не виводити, втратили актуальність чи ні. Ну, а завершую я відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.